Продовж останнього місяця з військовими 40-го батальйону працює заслужений тренер України Анатолій Волошин. Себе він називає не інакше як волонтери, прагне із допомогою практичних занять навчити бійців правилам виживання у реальному бою. Багатьом за словами тих, хто побував у зоні АТО, це врятувало життя на сьогоднішній день. кожен чоловік, який може чим то допомогти, той, хто воював, або той, хто мав якийсь опит, і ще щось, і привлічуть. будет с подразделением заниматься и оказывать помощь какую-то, и тем самым сохранить хотя бы одну жизнь в своем передаче опыта, то это будет очень большая заслуга, потому что самая ценное это жизнь. И на сегодняшний день я уже в продолжении двух месяцев помогаю спецподразделениям и простым подразделениям обучаться навыкам и умениям военному делу. До програми практичних семінарів входять заняття з рукопашного бою, тактики введення бою, топографії, риття окопів та бліндажів, поводження зі зброєю, надання першої медичної допомоги та пересування по лісовому масиву. Серед бійців, що проходять навчання, є і такі, хто має досвід війни в Афганістані та колишній його Але і для них ці заняття є не зайвими. Я завжди говорю так, що вчитися не стидно. Якщо хтось щось забив і йому наповнили, то це наоборот, це примінення опіту, я пілі того ж, вспоминаю, то что ты забыл вот поэтому когда многие афганцы берут автомат в руки и когда мы проводим занятия или по тактике опять же или по той же обороне как организовать то многие видят что упущены некоторые моменты вот и им очень интересно ну, и если кто-то может показать чуть больше чем я то я также само воспринимаю этот боевой опыт и дальше передаю его благодаря вот этим вот Волонтерам, спеціалістам, возвращающимся з гражданки благодаря тому, они передають нам этот опыт, у нас по мере, появляется шанс і армію восстановить, і уровень підготовки возродить, і дати людям знання, які їм помогут там, крім 40-го батальйону Анатолій Волошин, готує до дій в умовах війни бійців ще двох спеціальних підрозділів, у тому числі розвідку.